Доброго дня, шановні дітки, шановні наші друзі, шановні дорослі. Ви знаєте, от е, кожний день проживаєш, думаєш, коли все закінчиться, і кожен день якийсь, знаєте, от такий там негатив, буденність. А сьогодні ви дійсно подарували нам півгодини справжнього позитиву. Ви подарували нам той гарний настрій, який ми дорослі, нам цього дійсно не вистачало. І знаєте, дітки, ми з вами часто зустрічаємося, і наше завдання як дорослих зробити вам гарні, комфортні умови. І сьогодні і з колегами, і голова районної ради, і депутати районної ради, ми до вас сьогодні приїхали дійсно подарувати вам подарунки. Останній раз, коли ми зустрічалися, ми говорили, що, знаєте, потрібно, крім того, щоб була позитивна енергія, запалити світло в бомбосховищі. І вчора до нас дійсно ми це зробили. Тепер у вас, коли виключатимуть світло, коли у вас завжди у бомбосховищі буде воно горіти, тому що там буде працювати потужний акумулятор і інвертор. Ну а... Да. Дякую, дякую. Ну, дякуємо. І знаєте, от е, хочеться, от саме головне, доторкнутися до Святого Миколая. І щоб оці побажання сьогодні, щоб не падали ракети, щоб наші всі захисники і захисниці пошвидше повернулися додому. Щоб ця клята війна закінчилася, і знову ми з вами жили як раніше. Проводили свята, веселилися, радувалися кожному дню мирного життя і цінили це. А те, що буде, ми приймемо, яке воно буде. Тому, дітки, навчайтеся гарно, слухайтеся обов'язково учителів. І знаєте, от в Святого Миколая, він вам не розказав, в нього був брат Крампус. І цей брат, чому вони розійшлися? Тому що брат Крампус склав список неслухів. А Святий Миколай сказав, що неслухи можуть мігрувати. Якщо дитинка не слухається, хлопчик або дівчинка, він його вносив. А Миколай убирав їх, вичоркував. І на фоні цього вони між собою розійшлися і поскандалили. Тому хочеться, щоб в цьому залі у нас не було неслухів. Були тільки слух'яні хлопчики і дівчата. І слух'яним хлопчикам і дівчатам ми подаруємо мандарини.